Доброго вечора, друзі. Хочу почати з подяки. З подяки за смачну каву. Дякую. Дякую за спонсорські пакети. Ми їх змінюємо на краще для спонсорів. І працюємо над цим вже певний час. Вже вони змінені, але далі ми поглиблюємо роботу зі спонсорами каналу для отримання більших преференцій наших спонсорів. Отже, я дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами і те, що підписані одночасно. Найкрутіші люди в світі підписані одночасно на наш Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб Майстер Овен Стефан і YouTube Майстер Овен Стефан Academy UK. Отже, я дякую за те, що ви підтримуєте наші проекти, підтримуєте наш канал. Це не тільки приємно, а й корисно, і взагалі вартує нашої подяки. І ми з радістю дякуємо, дякуємо, дякуємо вам. Тема сьогоднішнього етеру непроста. Ми стикаємось з особистостями, які застрягли між небом і землею. Застрягли буквально. Застрягли, тому що до них застосувалося добровільно обряд якоїсь релігії конкретної, або релігій навіть інколи, магічні обряди, а інколи просто події їхнього життя склалися так, що вони застрягли на місці своєї смерті. Ну, по зрозумілим причинам тепер, але раніше теж такі були причини. Бувало таке, що одинокі люди помирали і лишалися без догляду їхні тіла, без догляду інших людей, і те, що ми називаємо душою, застрягало біля свого тіла і не могло йти в перехід.
З різних причин. Часто цією причиною є страх, нерозуміння самої суті переходу. Адже смерть – це процес, процес переходу. І, знаєте, коли я прочитав вперше книгу мертвих, мені самому було лячно. Я зрозумів, що я точно злякаюся переходу, точно не буду розуміти, що робити. Особливо мене заплутала сама книга мертвих, якщо чесно. Тому між небом і землею. О, да, тут бачите, якщо людина поважала якусь релігію, якийсь обряд, як не запросити служителя цього культу для того, щоб відспівати, як у нас кажуть, цю людину, провести її згідно обрядів цього культу. І родичі, звісно, будуть запрошувати, хто там ксьондз, батюшка, чи мула, чи хтось інший. А я скажу, що навіть запрошені не зовсім розуміють, що вони роблять. Вони на теперішній час, так, вони роблять магічні обряди, але вони самі не розуміють, про що то, про що ті обряди, і що це магічний обряд, дехто з них не розуміє. Ну, це я прийшов цього висновку з бесід з представниками різних конфесій, різних культів, християнства і інших релігій. Вони просто відать не відають, що вони роблять, що відбувається під час того, як вони освячують якийсь предмет чи якусь квартиру чи будинок. Вони зовсім не розуміють, що вони роблять. Тим більше, коли вони відспівують людину. Отже, застрягший між небом і землею, він вимагає того, щоб його відпустили. Вперше я, напевно, зустрівся з душою жінки, яку чоловік забив сковорідкою у неї на кухні. Вона так там і застрягла. Просто застрягла і все. І наступні мешканці навіть не знали цього випадку, а коли воно відкрилось, вони ж почали наводити справки. Дійсно, підтвердили і сусіди, і все інше, що в квартирі, яку вони купили, придбали, яку вони відремонтували, в якій живуть, був такий випадок. Їм просто про це ніхто не повідомляв при купівлі квартири. З сусідами вони не дуже спілкувалися, ну і звідки їм тоді було дізнатися, що таке відбулося на території, яку вони взяли собі за помешкання і де вони живуть.
Отже, ви не завжди знаєте, що ви придбали. Ну, є і інші випадки, коли купують квартиру, наприклад, в якій жила відьма або маг. Що вона там робила, якими обрядами займалася, не знає ніхто. Що вона там туди тягала, які магічні ритуали проводилися, теж ніхто не знає. Але жити приходить квартира, це не пальто. Не так часто купується. І купити з наслідками квартиру. Так. Отже, де-інде душі застряють між небом і землею. І, звісно, ви навіть можете спробувати своєю молитвою, звернувшись до вищих сил, провести ці душі на потойбіччя, на ту сторону буття, куди вони мали би перейти, і при природньому перебігу подій. Ну, звісно, що не у всіх це виходить і не у всіх це вийде. Тому я думаю, що якщо у вас немає впевненості, що робити, як робити, куди бігти, то, напевно, треба вам це з'ясувати більш детально, розібратися з цією темою, як це робиться. Можливо, є якісь ритуали, можливо, є якісь спеціальні люди, які то допоможуть вам зробити. Тим не менше, звертайте увагу, що це питання, особливо в місцях скупчення, ну, ми стикалися, наприклад, анатомічний театр, ми стикалися на Лисій горі, де було багато страт, де випадкові смерті, де миттєві смерті, тобто це поле битви, поле бою, там завжди будуть неупокоєнні душі. Ми стикалися з тим, що коли стратили наших кобзарів, теж і їхні поводирі теж були страчені радянською владою. І теж ці душі були неупокоєнні. Ми працювали з Холодним Яром, з Бабиним Яром, пробачте. Там теж було досить моторошно, там моторошно і тепер, але, знаєте, там працювати, працювати і працювати. Але те, що там нагородили, воно тільки погіршує ситуацію. Отже, ця тема дійсно непроста. Вона вимагає виваженості, вона вимагає обережності, неспішності. Отже, не поспішайте там магічити. Просто знайте, що це непроста Існуюча тема, якою треба системно опікуватися людству. Отже, таку тему я закинув. Що ви з цього приводу думаєте? Що ви знаєте? Які у вас були випадки? Можливо, ви стикалися. От, бо привид може бути досить потужним. Мене привиди збивали з ніг. Отже, обіймаю вас. Доброї вам ночі.